Доброго дня, мої любі! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш. Вірш написав Іван Нехода, а називається він "Півник". Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку? Це наш півник-співунець, золотистий грібінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Сподобався вірш? І сьогодні я пропоную вам за допомогою малюнків вивчити вірш. Прослухайте його ще раз. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку? Це наш півник-співунець, золотистий грібінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Перегляньте відео ще раз та за допомогою малюнків вивчіть віршик. До побачення!